Привіт, вітаю вас, Терези! Розклад для вас на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, що підготували для вас карти на цьому тижні. Дивимося, починаємо з загальної енергії цього тижня для вас. Ну, якесь зародження емоцій, почуттів або відновлення їх, якийсь гарний, дуже приємний початок, можливість себе порадувати, те, що вас наповнює, наповнює вас приємними почуттями, любов'ю. Можливо, якийсь вибір буде стояти з приводу цих почуттів, зародження цих емоцій. Так. Або вас порадує, наприклад, це може бути в фінансовому плані з двох джерел отримання якихось фінансів. Не дуже значних, але додаткових якихось, що емоційно вас дуже наповнить, порадує. Ваша внутрішня сила, ваша внутрішня сила. Для чоловіків це може допомагати вам проявляти ваші емоції, почуття. А для жінок це ваша внутрішня сила, може бути проявлена в вашому оточенні паном знак зодіака стихії води, скорпіон, рак, риби. Так? Ця карта про те, що у вас є дуже прекрасне розуміння, он, татуювання таке у дівчини, а, розуміння а, взагалі людей, вас, а, поведінки необхідної в суспільстві, так? Де ви маєте таку силу, що ви як напівлевиця, напівлюдина, і приборкуєте в собі прояви як левиці. Так? І якщо ви можете приборкати навіть левицю собі, то, звичайно, вам все в ваших руках для досягнення ваших цілей. Ваша сила в прояві, в прояві вашої ніжності. Все в ваших руках. Добре, Терези, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якийсь шанс з приводу, але він стає на паузу. Відчуєте, можливо, якийсь шанс. А для дівчат це також може бути проявлення якогось молодого чоловіка, да, і потім затишшя, якась пауза. Але це затишшя, ця пауза дається вам не просто так. Вам дається ця пауза, зависає ця ситуація для того, щоб ви самі прийшли до якоїсь, якогось розуміння, прийде просвітлення до вас. Ситуація Терези. Ну, чарівно. Можливо, в партнерстві, в стосунках.
Або якийсь вибір все ж таки ви зробите, де зможете стояти ось тут, як на сцені, і бути переможцем, переможницею, де будете відчувати, що до вас прислухаються люди, що ви, знаєте, як тут під софітами, вся увага на вас, що ви прекрасні, чудові, що ви досягли чогось, ви успішні, ваша думка важлива, ви виділяєтесь з-поміж оточуючих. Подивимося, що вам може, Терези, на цьому тижні заважати. Якісь маніпуляції в сім'ї. Якісь маніпуляції в сім'ї, відчуття того, що щось йде не від щирого серця. Сама карта перевернулася. Це може бути про те, що ваші думки, ваші думки і дії поперед вас, поперед ваших, ваші не думки, думки позаду, а попереду ваші дії і слова. Щось зроблено не дуже обдумано. Тому якась там маніпуляція і в сім'ї не дуже ця приємна ситуація заважає. Вам заважає невіра в себе, в закритті якогось питання. У вас вже є всі елементи, ви готові вже закрити це питання якесь конкретне, до якого ви йшли, можливо, частину цього питання, але щось ви можете вже закрити, ось коло пройдено, можете закривати питання, але у вас невіра в себе. Але дарма, тому що по цій карті вам дається шанс повірити в вас і зробити, не дивлячись, що у вас були якісь помилки в минулому, зараз ви можете все робити, звертаючи увагу на ті помилки, і не повторювати просто їх. Не все, не, не все втрачено. Взагалі нічого не втрачено. Прямуйте до вашої цілі. І порада карт для вас, Терези, на цьому тижні. Остерігайтеся якогось, якоїсь нечесності, хитрості за вашою спиною, щось чи поцупити можуть якийсь пан знаку зодіака стихії землі, або ж це може бути чоловік, якась хитрість, прихованість, щось за вашою спиною, що не дуже, знаєте, від самого такого незначного, але що може вам не сподобатися.
Порада карт. Отримуйте вже свої дивіденди. Десь ви маєте отримувати вже свої гарні прибутки. Гарні, для когось це реально фінансова карта і це кошти. Для кого це не про кошти, в те, що ви вкладалися, ви вже можете отримати результат. Це вже карта про прекрасний, шикарний результат, якому ви радієте, яким ви задоволені. Що це за чоловік ще тут такий? Це енергія Овна. Угу. Можливо, це когось реально чоловік там овен, або він проявляється, ось так дублюється карта мага, що у нас стосувалася сім'ї там вище. А, тобто ця людина жорстко проявляється, може такий ревнивець, власник, жорсткий, з ним неможливо домовитися, а, таке кам'яне серце, як скеля непохитний, просто стоїть на своєму і для нього не існує навіть інших думок, не те, щоб вона була правильна чи неправильна, просто інших думок, інших варіантів не існує. Ось такий якийсь маніпулятор, зверніть на нього увагу по, по факту, як ви відреагуєте, давайте глянемо. Якась комунікація може бути швидко щось відбуватися, хоча там на паузі щось стояло, а тут, можливо, якась інша ситуація, або швидко, або це просто комунікація з такою людиною, або переписка. Можливо, відчуєте від якоїсь людини от на цьому тижні в спілкуванні маніпуляції, зверніть на це увагу. Терези, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!